Дзвони мовчать у верховітті дерев, хмари, мов ковдрою, щільно небо встеляють, і розрізає ножем тишу рев пекла війни, і уламки землю вкривають. Біль цей нестерпний судилося нам пережити. Плаче країна, по світу журба розтіклася, полчища диму і смороду в чистій блакиті, і в чорноземі кров назавжди запеклася. Боже, прости, що не знали ми сили своєї, міці й потужності, щоби себе цінувати. Тепер ми на битву за волю і з ласки Твоєї з козацькою вправністю предків ідем воювати.
Квітки Василини, рушники на стінах, ще літа і очі вишивала їх, пестила долоня півників червоних, з ними розмаїття квітів запашних, з ними розмаїття квітів запашних, на свята світлиці пахли чорнобривці, півники співали все на полотні. Ще як Василина, чоловіка й сина, ждала, виглядала довго по війні, ждала, виглядала довго по війні. Гей, від самотини посмутніли стіни, на обличчя тітки борозни лягли, не співають в хаті півні пелехаті, навіть чорнобривці ті перецвіли. Окропили роки долю одиноку, удовину долю, як вода лозу, тими рушниками дві старенькі рами, котре пов'язала, витерши сльозу, котре пов'язала, витерши сльозу. Тітки Василини.